Дістатися Європи стане простіше. На машині митне оформлення триватиме 10 хвилин, вантажівкою до 2 годин. Все завдяки відкриттю другої черги найпотужнішого автомобільного пункту пропуску в Україні Ягодина. Скоротити час митного оформлення вдалося завдяки використанню найсучасніших технологій.
Вперше тут запроваджено таку форму, як фільтр пункту пропуску. Це унікальна система, яка буде діяти через формат зчитування номерних знаків за допомогою камер. Одразу ця інформація буде опрацьовуватися в електронному вигляді, попадати в центральну базу даних.
Крім того, кількість смуг руху збільшили з 12 до 26, а територію порівну поділили на зони в'їзду та виїзду. Як наслідок, його пропускна спроможність зросла вдвічі. Щодоби на оновленому пункті пропуску митне оформлення зможуть проходити майже 1000 вантажівок, 3000 легкових авто, 75 автобусів та 8,5 тисяч громадян. Під час проведення футбольної першості саме цим шляхом користуватиметься левова частка туристів та уболівальників з Євросоюзу.